Всім привіт! Сьогодні у нас буде розпаковка найменшого адвент-календаря. Тут всього лише сім комірок. Я знаю, що є стандартні на двадцять чотири комірки, на дванадцять комірок, навіть є на десять комірок, а тут всього лише сім. Можна сказати, що я жертва маркетинга, тому що я купила цей адвент лише через те, що у мене вчора і сьогодні в стрічці в TikTok все в цих адвентах, тому що всі хочуть собі урвати срібну прикрасу. Це колаба Аврора, Джокобленд і Золота країна. І от якраз таки Золота країна поклала сюди щось типу підвіски. Саме жирне, що можна виловити з цього адвенту, це підвіска плюс е, ланцюжок. А саме нежирне – це нічого, тому що тут може бути просто купон на знижку, а знижка там десять відсотків, напевно. Коли я дивилась огляд в TikTok, я вам можу сказати без перебільшення, що це кожне друге відео з цим адвентом, тому я переживала, що його вже не буде. Але насправді у нас, от в Івано-Франківську, такого прям ажіотажа, такого прям дефіциту, щоб ти прийшов і там не було адвент-календаря, то такого немає. Я його забирала, їх там ще залишалось штук вісім точно. Стандартна ціна цього адвенту триста дев'яносто дев'ять гривень. Але якщо купити якусь фігню від партнерів, Тетелайн, Пуріна, Сіла, якщо купити щось від цих партнерів, то ціна його становить двісті сорок дев'ять гривень. Я купила паштет для кота від Пуріни, і він мені вийшов двісті сорок дев'ять гривень. Я хочу обов'язково сказати, що я його купляла на свої гроші, тому що під кожним оглядом в Тіктоці, кому попадається підвіска, пишуть, що блогерам заплатили за рекламу. Може і дійсно заплатили за рекламу. Але, дівчатки, по-перше, ось пакетик, що я його дійсно купляла в Аврорі. І у мене навіть є чек. Це чек цієї покупки. І тут написано, що корм гурме, адвент-календар і Skittles. Тому, якщо мені тут нічого не попадеться, ви будете знати, що все чесно. І ніхто мені за рекламу не платив. А що тут відбувається? Ізвиняюсь, а як його відкрити? Він розпаковується, як сімнадцятий айфон. Дорого-багато. Так. Вау. У нас тут листівка. Магія починається з вас, ну, понятно. І сім комірок. Блін, слухайте, а ну так, ну, как би красиво, да? Слухайте, насправді такі великі комірки. Коли я відкривала адвент від Богенія, там були також вони такі здоровенні. Навіть і не скажеш, що тут якісь мініатюрки. Ви готові? В першій комірці нам попався гель для душу. Насправді це дуже непогано, тому що воно у нас хоча б не буде валятися. Я думала, що тут будуть всякі спонжики авроровські, може там пензлі, якісь наліпки. То мені таке взагалі не треба і просто как би викинути гроші, просто купити адвент для того, щоб зняти відео. Я не придірчива <laughs> до гелів для душу, мені в принципі все одно. І я таким задоволена. Він пахне Трошки кокосиком, трошки ванількою. Ну, в общем, мені підходить. Тільки єдине, що це мініатюрка. Я навіть спробую порахувати вартість цього адвенту, але я не знайома з брендом Joko Blend, і как би, мені треба буде час, щоб знайти тут і всі вам ціни написати.
Я знайшла в інтернетах тільки повнорозмірні продукти, тому і ціни додаю також повних продуктів. Гель для душу нам дістався п'ятдесят мілілітрів, а на сайті лише двісті п'ятдесят мілілітрів.
Друга комірка, і тут щось дуже маленьке. Боже, хоч би це був не блиск для губ. У мене вже стільки блисків. <laughs> Це бальзам для губ. Ладно уж, буде ще один бальзам. Ой, блін.
Я обшарила все, що можна, і мейкап, і Єва точка ю а, і сайт Joko Blend, але цього бальзаму ніде нема. Ні в мініатюрці, ні в повному розмірі, скоріш за все, його робили конкретно під цей адвент, і тому ціну ми не дізнаємось.
Нормально. Я не сильно розстроїлась, я не набагато розраховувала в адвенті за двісті п'ятдесят гривень. Те, що вони поклали сюди гель для душу, це вже дуже непогано. Е, бальзам для губ просто він мені не треба. Так сталося, що в попередньому адвенті мені попалось дуже багато продуктів для губ, і в мене ще є свої, тому как би, ну таке. Нормально. п'ятнадцять грам – це типу повнорозмірний продукт, ну, как би таке, зайвим воно не буде. Третя комірка. Знову ж таки, велика. Але по відчуттям там нічого нема. Щось дуже-дуже легке. Так. О, якась масочка для обличчя. Альгінатна маска детокс. Спіруліна і ламінарія. Вау! І я не фанатка масок для обличчя. У мене від Кіко лежить. Мені її поклали в подарунок. Ну, але знову ж таки, могло бути гірше. Е, могла бути взагалі мочалка якась. А маска – це непогано. Тим паче, якщо ви любите маски, наприклад, то просто, ну, как би я не фанатка, але, в принципі, це поки що дуже непогано.
Обалдеть, ця маска коштує як половина адвенту, тому я швидесенько перевзуваюсь і вже обожнюю цю маску. Найкраща масочка в моєму житті, ще й повнорозмірна.
Тут ще всякі побажання, твій світ у твоїх руках. Боже, це так мило, насправді, за такі копійки зробити такий мілашний адвент з побажаннями. І такі прям комірочки. Ну, в общем, я, я не розстроїлась, я всім задоволена. Якщо мені ще буде якась прикраса сьогодні, ну це взагалі день вдасться. А навіть якщо не буде, то мені гель для душу сподобався. В четвертій комірці у нас по-любому буде якийсь е, крем, вона й нагадую, кремушек. Тут написано, що сяй тобі личить. На кожній комірці окреме послання якесь.
Давайте подивимось. Я ж казала, що тут крем. А, це body butter. Це для зволоження тіла. А, це якась також мініатюрка. Блін, а так мило виглядає. Мені так подобаються продукти в мініатюрках, вони такі якісь cute. А що таке body butter? Я не розумію. Ну, це, напевно, ну, зволоження якесь. Це, ну, як крем фактично. Ну, класна хрінь. Коротше, ось це мені дуже зайшло, тому що мені подобаються всі продукти, які пов'язані з душем і пов'язані з купанням. Гель для душу парфумований, там якийсь шампунь, е, олійка для тіла. Все мені дуже подобається. І от такою штучкою я однозначно буду користуватися. Вона, ну, займає дуже мало місця, така прям мі-мі-мі. Коротше, все, мені сподобалось.
Я знов знайшла повнорозмірний продукт двісті мілілітрів, який коштує триста дев'яносто вісім гривень, а у нас мініатюрка п'ятдесят мілілітрів, тобто суму ми ділимо на чотири.
Як мінімум в цьому адвенті мені вже дуже зайшли хоча б два віконечка, а це означає, що двісті п'ятдесят гривень ми виконали не зря. До речі, що можна купити за двісті п'ятдесят гривень? Якраз таки отака мініатюрка батеру для тіла і гель для душу вийде приблизно на двісті п'ятдесят гривень, а то може і дорожче. П'яте віконечко. От це от, зараз буде ще один батер. Ні, він дуже легкий. Ця комірка якась така взагалі дуже легенька. Боже, що тут буде? Пробничок дезодоранта? Уті-пусічка! А, це, блін, якась маска для губ. Боже, боже. О, прикольно. Це виглядає як йогурт. А, це типу, це типу як гігієнічка. Я просто, я не знаю, що таке лунна lips mask. Я не знаю, що таке, типу, маска для губ. Бо я знаю, що таке, ну, що таке скраб для губ. А що таке маска, не знаю. Як його, як, як її закрити?
Блін, от це одночасно і самий дорогий продукт, бо його ціна окупає весь календар, але чесно, я не розумію, чому не можна було покласти ложечку, яка на сайті. Ненавиджу косметику, куди треба лізти пальцями, це брудні руки, це жирний продукт, тому ціна мені абсолютно не має значення, користуватися ним я не буду, чим мені зубочисткою там ковирятись.
Тут написано «Насолоджуйся магією моменту». Як це мило, насправді. Це я собі так, знаєте, маніфестую, щоб мені тут попалася прикраса, нахвалюю адвентик. Ну, насправді, все прикольно, просто сама б я собі маску не купила. Це непогана річ. Ну, насправді, я знаю людей, які користуються, користуються на ніч бальзамами для зволоження. Ну, просто мені таке не треба, і я якось це... Я дуже гіперфіксована сьогодні на гелі для душу і на body butter і. От це от мені дуже необхідні речі. П'яте віконечко, у нас залишається шосте.
Шосте віконечко. Я б ще хотіла скраб для тіла, але навряд чи в такому продовгуватому віконечці попадеться скраб для тіла. Тут написано: ти унікальна, пам'ятай про це. В шостому віконечці щось дуже велике. І це якийсь зволожуючий крем. А, це крем для рук. Ну, знову ж таки, розходник. Зараз буде зима. Ой, воно так прям виливається. Зараз буде зима, і ми все одно в Єві по акції завжди беремо кремчики для рук. Вони дешеві, вони там щось двадцять гривень коштують, але навіщо покупати, якщо тепер у нас буде?
Я чутка обалділа, коли знайшла його ціну на сайті. Як для зволожуючого крему це трошки не бюджетно, і це ціна за тридцять мілілітрів, і ці тридцять мілілітрів вони поклали в адвент.
Приємний аромат, воно все йде в одній лінійці, тобто це прям, ну, как би косметична лінійка, і воно між собою мечиться, тобто якщо ви покупаєтесь таким гелем для душу, нанесете на себе body butter і ще крем для зволоження, то аромат буде, звісно, стояти неймовірний. Ну що, у нас момент істини. І зараз ми дізнаємося, щаслива я людина чи ні, таланить мені чи ні, буде у мене сьогодні прикраса чи ні, чи я буду ридати. Ладно, я доросла людина, звісно, я не буду ридати. Мені, ну, как би, ця прикраса не дуже та й потрібна, але дуже хочеться вигравати. Ні, там нічого нема, боже, все, вона дуже легка. Там нічого нема.
Це останнє?
Да, е, я бачила, дівчата робили розпаковки, і там попадається маленький конвертик, і в цьому конвертикі е, прикраса. Тут нічого нема, просто знижка. Ну, двадцять відсотків.
М.
Коротше, зате ви знаєте, що блогери не проплачені, і мені ніхто нічого не вислав. Все по-чесному. Я хотіла собі прикрасу. Юля, ну це капець. Все.
Капець, я чомусь думала, що є.
Я також думала, що є. Всі прям роблять і всім попадається. Ще ні в кого не було купона, щоб я подивилася. А в мене купон. Ну так. Пока. Ладно, дівчата, звісно, я шучу. Це чесна гра, це вдача, комусь попадається, комусь ні. Я дуже задоволена ароматизованим гелем для душу і батером, і кремчик мені також буде дуже в нагоді. А те, що не попалась прикраса, ну що поробиш? Чесна гра. До зустрічі!